If the feeling dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Вийшов альбом Gidle, і вийшла титульна пісня, яка називається Good Thing. 24 хвилини тому 100 тисяч переглядів. Я вже подивився текст і можу сказати, що мені вже він подобається більше, ніж в пісні Girlfriend. Тобто, якщо в пісні Girlfriend він, на мою думку, був шкідливим, це прям був поганий текст не тільки по структурі, це був поганий текст в першу чергу своїм сенсом, то тут просто, типу, <laughs> тупий текст якийсь, на мою думку. От. Тому, але це таке, давайте послухаємо. Давайте послухаємо музикальне відео, яке, наскільки я розумію, дуже відрізнялось, пісня саме, дуже відрізнялась від релізів I-dle, тих, які були раніше. Мені цей текст нагадав щось більше до Queen Card. Чесно кажучи, я не можу зрозуміти, як вони стають краще і краще з кожним камбеком. Так. Так. Stop hate, spread love is I-dle favorite motto of life. Да, реально, да? Зупиніть хейт, поширюйте любов. Це в Gidle улюблена мото, ну, типу, напевно, ідея, да. Ну, можете просто подивитись мою минулу реакцію. Ну, точніше, реакцію на їх пісню Girlfriend. Подивитись текст, послухати, що я говорю, проаналізувати. Мені здається, це не дуже відповідає в реаліях сьогодення, якби, реальності. Коротше, поїхали. Да, ну тут дисклеймер є. Тут дисклеймер про sensitive content. Ну, якщо це можна назвати таким формальним дисклеймером, або це просто частина кліпу. От, але, чесно кажучи, мені здається, краще було б цю плашку вставити дійсно в минулу пісню.
Baby, I heard you were good thing. It's really, really, really good. Baby,
Дуже багато електроніки.
it's really, really, really.
На Сульгі схоже. Блін, я дуже чекаю пісню Сульгі.
You're a good thing. It's really, really, really good. 난 1억 5천짜리 시계를 찾고 그 다음에 루시아 오일 람보키를 손에 들고 미친 듯 burn 하고 퍽 밟아 200km. 이거 참 하하 정말 깔깔 웃겨 재미군.
Гаразд. Ритмічна така партія непогана.
Front of me, oh boy, it is
Добре обробили голос Міон, мені прям подобається. Зазвичай він мені не дуже заходить, але тут прям добре.
Gone.
Він такий ніби більш інтенсивний.
You're missing now, so holding your hand
Прям ніби гортанний такий, більш глибокий.
Boy, it is such a thing for tonight. Goodbye, baby. Baby, I heard you're a good thing.
<laughs> Ніби в рекламі Dove знімаються.
Really, really, really good. Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. Good thing, good thing. Holy moly shit. Good thing, good thing. Emma, it's a good thing. Good thing, holy moly shit. Good thing, good thing. Emma, it's a good thing.
Yo, dear dumb and dumb. 걱정을 걷어줘도 no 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 no. 눈앞에 나를 보니 말을 계속 up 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 up.
Yo hello girl, 내 boy 깜짝 뭐뭐뭐뭐 같은 네 넌 전부 가져 팔로 fun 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 fun. Hey boy, you never know what you're missing
Жесть, міні-альтушка.
now. So hold it until I die. Oh. Boy, it is such a good thing for tonight. Goodbye, baby. Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. Baby, I heard you a good thing. It's really, really, really good.
Good thing, good thing, holy moly shit. Good thing, good thing, oh, it's a good thing. Good thing, holy moly shit. Good thing, good thing, oh, it's a good thing.
Stop hate, spread love. А. Це в них на білборді написано. Джи. Ах. Не. Я нагадую, по-моєму, десь тут в кліпі одна штовхнула велосипед якогось хлопця, інша забрала цибулю когось з пакету. А в минулій пісні в тексті йшлось, що давай закібербулимо якби твого колишнього в коментарях, чи якось так. Ну або давай будемо його обзивати, давай помстимось. Да, stop hate, spread love. Це дуже іронічно виглядає, чесно. Я навіть не вірю, що це було серйозно сказано.
Було б цікаво подивитися, що тут такого. Я думаю, тут якісь референси є цікаві. Idle. До речі, не знаю, більш-менш нормально по ритміці. Тобто казали, що дуже дивний приспів. Він дійсно дивний для (G)I-dle, але я відчуваю тут ритм. Типу, мені більш-менш нормально, в мене нема такого моменту, що в один момент в мене в голові щось переклинює, я такий, погано, погано, погане продовження. Тут більш-менш нормально. Давайте спробуємо проаналізувати
Baby, I heard you were good.
якось більш так глибоко.
Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. 난 1억 5천짜리 시계를 찾고 그 다음에 루시아 오일 람보키를 손에 들고
Я думаю, кожен сам для себе вирішить, якби, сенс кліпу і так далі. Тобто, чи це якась естетика, чи це просто вульгарність. Я думаю, ви якби самі можете зробити висновки. Я думаю, для кожного по-своєму.
하고 퍽 밟아 입에 길어. 이거 참 하하 정말 깔깔 웃겨 재미군.
Тут дуже хороші ударні.
Hey boy, you never know what you're
Це хороша частина.
So holding your hand in front of me, oh.
Вокальна прямо.
Thing for tonight. Goodbye, baby.
Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. Baby, I heard you.
Я б навіть сказав, що на цьому приспіві теж більш-менш різноманітний інструментал.
A good thing. It's really, really, really good.
Хоч текст доволі примітивний, все зосереджено на ритмах і повторенні,
It's a good thing.
але більш-менш наповнено.
엄마, it's a good thing.
Yo, dear dumb and dumb. 꺼져 널 걷어줘도 no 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 no. 눈앞에 나를 보니 말을 계속 up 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 up.
Цікаві такі звуки.
Boy, 곱창 뭐뭐뭐뭐.
Якийсь стайлофон, схоже.
같은 넌 전부 가져 팔로 펑펑펑펑.
Hey boy, you never know what you're missing now. So hold it until I die.
Дуже інтенсивний і емоційний вокал. Це дуже-дуже-дуже класно, коли в піснях є такі речі. І мені шкода, чесно кажучи, що такий потенціал, він в таку сторону направлений.
Boy, it is such a good thing for tonight. Goodbye, baby.
Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. Baby, I heard you a good thing. It's really, really, really good.
Бачите, мене так більш-менш качає. Навіть на цьому, можна сказати, дивному посткорусі. Cooking. Мені здається, вони співають. <laughs> Я не комедна частина.
It's a good thing.
Вони взірвали машину з Джи на номері. Добре. Що по пісні? Більш-менш. Мені більш-менш зайшло. Доволі повторювано. Не знаю навіть поки що сказати. У мене, знаєте, деякий дисонанс від кліпу і від всього іншого. Подивіться, прикол Translations русский. А, нічого собі, я тут заходив. Тут було просто написано "Не редактируйте текст". Так, ну напевно я не буду читати на російській, бо когось може це тригерити. Тому давайте подивимося на англійський. Крихітко, я чула про тебе добре. Це дуже-дуже добре. Дуже. Це дуже-дуже-дуже добре. Крихітко, я чула про тебе добре. Дуже-дуже-дуже добре. У мене 500, 505 тисяч мільйонів переглядів на моїй руці "Візьми ключі", Порше або Ламборгіні. Спали це дотла, педаль в підлогу 200 км на годину. Чувак, о, цей чувак, він такий. А, ні, о, чувак, це так hilarious, типу так смішно. Ей, хлопче, ти ніколи не знаєш, що ти втрачаєш, тому, тримаючи її переді мною, йоу, хлопче, it is such good, така хороша річ цього вечора. Бувай, крихітко, муа! Так, Бебе, я чув про тебе хороші штуки, реально хороші штуки. Бебе, чув про тебе хороші штуки. Реально, реально хороші. Так, хороші штуки, holy moly, хороші штуки, holy moly. <laughs> Так, дорогий Dumb and Dumber. Це, напевно, треба було подивитися, що це. Я думаю, це якась теж не дуже хороша фраза.
Get lost. And if I got you for free night, якщо я тебе безплатно взяла. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти починаєш трястись, коли бачиш мене, like: "Ей, привіт, дівчинко, та, що біля того хлопця. А, що за фігня? Це якби, це не круто. Просто візьми його, я більше цього, я вище цього. Kicking it, бум-бум-бум. Хлопче, ніколи не знаєш, що ти витрачаєш, тому тримаючи, поки я помру, йоу. Хлопче, така хороша штука, ага. Бебе-бебе, good thing, holy moly, <laughs> it's a good thing. І все. Так, окей, давайте структурно розберемо. Значить, у нас. А! Це chorus. У нас іде спочатку приспів, потім verse 1, потім pre-chorus, потім ще один chorus, потім post-chorus, потім verse 2, потім pre-chorus, потім chorus, post-chorus і все. Тобто у нас є два приспіва без бріджа, але при тому у нас один приспів є ще зверху. Ну, виходить три приспіва, да? Але, по-моєму. А, ні, нормально. Вони всі одинакові. <laughs> Я подумав, що перша відрізняється якось, але ні. Але ні. Гаразд, що можна сказати по незалежному тексту? Значить, у нас тут є приспів, у нас є verse 1, у нас є post-chorus. У нас є verse 1, verse 2, це основне. З них можна хоч якийсь висновок зробити, про що йдеться в пісні. Ой, щось мені недобре. Так, і на цьому все. Змістовно у нас тільки verse 1 і verse 2, судячи по тому, що я бачу. Ну і тут verse 1 це типу просто вихваляння Lamborghini, яка я крута, мчу 200 км на годину. В другому версії таке відчуття, що текст про те, що якби вони намагаються забирати дівчину в якогось хлопця. Вони такі: "А, в тебе крута дівчина, да, знаєш, я її з собою заберу". Щось типу того. Але проблема в тому, що тут настільки мало змістовно тексту, що зробити висновок по якомусь такому більш класичному розумінні сенсу пісні важко. Тобто тут просто якісь такі ефімерні фрази про те, що ми круті, що все круто на дорогих тачках. Ну, ці всякі пафосні фрази, типу: "Ей, хлопче, там знаєш що, ой-ой-ой", там, коротше, щось типу такого. І по суті, навіть, я не знаю, якщо Пісні Girlfriend можна було зробити якісь висновки по тексту. Я прям там тираду розвів, а тут просто от текст про якусь пафосність і так далі. Це не шкідливий текст, він просто не дуже змістовний. Стандартний якийсь текст для пісень, в яких основна ціль — це кач. Це непогано, знову ж таки. Давайте оцінимо якість написання тексту. Незалежного тексту не так багато, багато безсенсових слів, багато повторень, немає матів, що добре. Окрім чого? А там ш було, напевно, як типу, гімно, але ну, там не сказали, тому ладно, тим паче це не зовсім мат. Ну, 5,5 хай буде. 5,5 з 10. Ну, тут хоча б тексту, ну, більш-менш хоча б чуть-чуть є. Якось так. Що в результаті можу сказати по пісні? Сказати щось важко. Чесно, в мене немає слів. Це непогано. Тобто я розумію, чому люди можуть це слухати. Я розумію, чому людям це може подобатись, тому що з точки зору, принаймні, цього качу, тут все доволі непогано зроблено. Пісня не зовсім примітивна, тобто в ній є різні частинки, в ній є навіть хороші якісь вокальні моменти. Тому якось так. Дякую всім, що подивились. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї пісні. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступної реакції. Блін, скільки в них пісень вийшло? Скільки в них вийшло пісень? Мені цікаво в цьому альбомі релізи. 6. Це включно з Girlfriend там. Там у них ще 4 пісні. В принципі, можна було б послухати, напевно. Хоча я не дуже хочу, але чому ні? Ну, на цьому все. Дякую всім, бувайте.
널 잊으리라. 저리 가, 오지마, 돌아보지도 널 지우리라. 저리 가.